Шановний колени, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, хто для вас є національним авторитетом, для мене особисто. На превеликий жаль, я довго думав, але от, чіткого національного авторитету для країни так поки що і не визначив. Але дуже важливо, що в мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але ще в далекі, 90-ті роки, це був кінець 90-х років, коли я, а зараз, якщо у державну податку адміністрацію, вже з тих часів, Миколаєвич, в мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він в мене безпосередньо стосується виключно з ті призвіч. Я не хочу нікого ні в якому випадку приміщити чи применшити, але це прізвище — це ми колоза. Миколаєвич, ви та людина, яка вимагала особисто для державного Я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я б хотів, щоб в моїх 60 років було таких самих, як ваші.